Доброго дня! І було б таке питання в коментарях про карніку. Е, ну, що я можу розповісти? Е, гарна дуже бджола, дуже мені сподобалася. Значить, карніка зимує невеликим клубом, е, шість-вісім рамок, е, буває п'ять сідає рамок. Е, значить, якщо ви всі заходи е, зробили восени, обробили від кліща, дали достатньо корму, то карніка м, сидить в спокою аж до лютого місяця. Тільки-тільки перші е, проблискають е, теплі денечки, карніка дуже різко е, навесні е, вступає в роботу. Вона дуже-дуже в неї е, різкий старт по сравнению, допустим, со степовой. Да? Якщо степова, вона дуже гарно працює на м, соняшнику на основному взятки, а весною вона, ну, трошечки медленно розганяється, то карніка, вона тільки е, перші е, проблиски сонечка, і вона зразу працює. І вона починає засівати не так, як там е, по десять-двадцять, а зразу засіває гарними такими п'ятаками, е, і сім'я бурно йде в розвиття. Е, Що на перше травня е, ми вже маємо десь два корпуса бджоли, тобто двадцять рамок додано, е, і вже можна робити якісь противороєві заходи, е, можна робити вже отводок, е, і вона вже працює дуже гарно на ріпаку і, і вже на акації. Значить, е, по ройливості. Е, Значить, не дуже вона е, райлива. Якщо всі заходи ви е, зробили противороєві е, в травні місяці, е, то е, в рій вона не сильно заходить. У мене е, точок е, дев'яносто сімей, з- в рій зайшло тільки дві сім'ї. Я вважаю, що це не дуже багато, е, бо є такі сім'ї, е, які <clears throat> робиш противороєвий навіть не декілька разів, а все одно вона заходить в роєвий стан. Але е, з карнікою е, такого я не замічав. Значить, в мене є два точка. На одному точку карніка, а на другому точку е, смешана пчела. Там є і аборигенна пчела, там є і карпатка, там є і трошечки степової. Е, Я вам скажу, два, дві різних бджоли, два різних точка, наче на дві різних е, е, планети попадаєш. Заходиш до карніки, якщо немає взятка, е, то там таке е, враження, що бджіл там немає. По дві-три бджоли сидить на льотку, е, і дві-три бджоли залітають, вилітають. На пасіки тиша, навіть не чути гудіння бджіл, е, якщо немає взятку. Відкриваєш вулик, їх там кипить, їх там бджіл дуже-дуже багато. Вони не снують, вони не, не дергаються нікуди, вони е, тихесенько собі сидять. Заходиш на другий точок, де в мене смішана бджола, ну там, звісно, вже отаке робиться. І вони і вилітають, і залітають, і щось шукають, десь щось е, намагаються щось вкрасти. Е, То у, при, при, на, кар- на, на точку де карніка такого немає. Е, По злобливості. Заходиш на точок де карніка, без маски, можна обійти всі м, вулики, подивитися на прильотні доски, як вона себе там поводить, ця бджола.
Що може карніка зробити? Це вона підлітає і як б'ється в тебе, намагається тебе вигнати з пасіки. Але не жалить. Як заходиш на смішану, смішаний точок мій, то там вони намагаються прямо в око сразу залетіти і <laughs> скоріше тебе вжалити. Без маски на тому точку неможливо працювати. Навіть сусіди жаліються, що з карніка, я вам скажу, дуже лагідна бджола, при гарній погоді, а глядати карніку можна навіть і без маски. Ще мої спостереження. Значить, карніка працює два роки. Тобто, якщо ви взяли у матковода еф один, да, це виходить, то два роки можна її не замінювати. Цей рік, що ви взяли, можна відпрацювати. І наступний рік я теж з нею працюю, вона теж гарно несе мед. Значить, ще, що вам скажу, якщо ви самі будете виводити еф два, вона теж сохраняє свої якості карніка. Значить, тобто іще два роки ви можете теж працювати, і у вас теж буде карніка, і теж буде така сама лагідна. Ну, ніяких признаків аборигенності вже в неї не, ну, ще в неї немає. Вона ще так же само працює, як карніка, так само лагідна, так само вона збирається в зиму дуже гарно, так само навесні розвивається. Тобто, якщо ви один раз взяли карніку, то чотири роки ви можете з нею відпрацювати, потім бажано, звісно, замінити, обновити кров і опять чотири роки працювати з цією карнікою. Мені дуже сподобалось, але трошечки кусається ціна на них, але воно того варте. Карніка дуже гарна, працює на всіх взятках, і на соняшнику, і на акації, і на ріпаку. Так що, хто думає, якою бджолою зайнятися, то карніка, особливо для початківця, це самий гарний буде вибір. Ну, от якось так.